На початку червня у чотирнадцяти закладах загальної середньої освіти міста та сіл громади працювали пришкільні табори організованого відпочинку з короткотривалим перебуванням. Відпочинком було охоплено шістсот тридцять учнів, які перебували у таборах з дев'ятої до дванадцятої години. Табори були різних напрямків роботи – мовний, скаутський, національно-патріотичного спрямування, вісім таборів спортивних та три змішаного напрямку.
Мені дуже сподобалось в таборі. Ми в цьому тижні дуже гарно провели. Ми варили мило, ми ходили в кінотеатр, ходили в музичну школу. Були спортивні змагання, ми були в спортзалі, ми бігали, займалися.
А що ще хотілося б, щоб було в таборі?
Ну, щоб закінчилась війна і ми пішли в зоопарк. Мені сподобалось, як ми гуляли в волейбол, баскетбол. Ми ще робили, малювали малюнки, дивилися відео. Я хочу подякувати всім вчителям, які вели табір, бо вони молодці, було дуже весело.
Ще ми ходили в кінотеатр, були спортивні змагання, грали в футбол, волейбол.
Мені сподобалось те, що е, ми ходили в кінотеатр, в музичну школу ходили, були змагання, грали в футбол, грали в баскетбол, волейбол, варили мило, був день, за, день пам'яті дітей, пам'ятаю. Ще, ще був день шахів вчора. Ще я хотів додати, щоб бо, щоб закінчилась війна і в таборі всі раділи. Я б хотів подякувати, тому що е, вони в таборі мені зробили е, дуже весело. Мені там дуже сподобалось. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають і не дають ворогу проникнути на Україну.
Усі табори працювали з дотриманням вимог воєнного стану. Діти проводили час у загонах радісно і жваво. Всі види виховної діяльності проходили в таборі відповідно до режиму дня та плану роботи. Особлива увага приділялася організаційно-громадській діяльності, участі у табірних та загальноміських заходах, екскурсіях, робота в загонах, виконання доручень, вибори активу, самостійний розподіл різних видів робіт, підведення підсумків різних конкурсів.
Дякую всьому своєму колективу за те, що організовано підключилися до організації цього табора. Всі молодці, гарно готувалися, були дуже цікаві, корисні заходи, де діти не тільки розважалися, а мали змогу також інтелектуально розвинутися і Звичайно, було цікаво, бо не щодня можна зварити мило або відчути себе справжнім водієм. Також духовно розвинулись, бо відвідували музичну школу, де їм дуже сподобалось. Щодня у них були ранкова гімнастика, яка також покращила їхній фізичний стан. Дітки всі круті, молодці, ми їх дуже любимо, чекаємо на наступний рік. Будемо старатися зробити ще щось цікавіше, краще. І дякуємо Збройним силам України за те, що дали можливість нам проводити свій час у мирі і спокої.
Робота в таборах організованого відпочинку базувалася на розвитку дитячої ініціативи, самодіяльності, колективних творчих справах та полягала у проведенні кожного дня змістовної, цікавої, активної справи. Всі заходи були спрямовані на безпеку дітей та на виховання почуття патріотизму.
Вас вітає гімназія номер п'ять. І сьогодні у нас закриття скаутського табору «Я серед своїх». Нас чекає дуже цікавий квест, вечірка скаутська з барбекю і справжнє скаутське вогнище, на якому ми обов'язково спалимо усі наші неприємності та негаразди.
Оздоровлення у нас є щорічно. Третій рік поспіль ми працюємо з таборами відпочинку з короткочасним перебуванням, але е, маємо змогу і в цей такий короткотривалий період зробити все, щоб наші дітки були щасливі. Дуже хочу подякувати своїм колегам, адміністрації школи, колегам, працівникам школи, е, батькам і особливо діткам за гарно проведений час у нашому пришкільному таборі. Як він називається, дітки? Освіторія! Подякувати Збройним силам України і всім, хто працює на перемогу, за те, що нам є така гарна можливість е, працювати, об'єднуватися, соціалізуватися і робити е, життя наших дітей щасливим. Прагнемо лише миру, мирного неба і швидкої перемоги України. І віримо, що першого вересня ми прийдемо знову до нашої рідної гімназії номер три, яку ми дуже любимо, і продовжимо е, свою роботу на освітянському фронті. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Діти весело та з користю проводили час, долучаючись до різноманітних вікторин, спортивних естафет, мовних годин, патріотичних заходів, конкурсів малюнків на асфальті, благодійних акцій, квестів, майстер-класів, конкурсно-розважальних програм, активних ігор на свіжому повітрі. Невід'ємною частиною табірного життя стало національно-патріотичне виховання.
Учасники мовного табору в ігровій формі поповнювали лексичний запас різної тематики, вивчали культуру англомовних країн та історію рідного краю, брали участь у майстер-класах.
Мені найбільше сподобалося, що, що завжди якісь там цікаві заняття придумають, дискотеки. Саме більше сподобалося вчора малювати на вулиці. Там між деревах були такі штуки, як фольга, і ми на них малювали. Я б хотіла б, щоб табір був більше половини літа, бо ось ці два тижні пролетіли як два дня. Я дуже дякую вчителям за те, що вони такі активні, працювали, придумували щось.
Мені, мені найбільше сподобалося вожаті. Мені сподобалося тим, те, що вони нам, нам допомагали особливо. Але найбільше мені Настя сподобалася з вожатих. А чому? Вона гарна. Мені більше сподобалося займатися в таборі, це ну, малювати на фольжі на деревах там. Я хочу подякувати вчителям та вожатим за те, що вони це все придумували, для нас це все робили, щоб нам було цікаво.
Мені сподобалось, як це вожаті і, і учителі. Мені нравиться там дискотека, і понравився ще на вулиці, що ми там робили. <clears throat> Бо що мені нравиться ще, що ми там фізку, робили фізкультуру, і ще ми в, в класі е, малюємо. І ще ем, я більше люблю Людмилу Петрівну, просто вона це все создавала. Що, що вони не боліли ніколи, вони нас любили, і вони в нас кожен день не пропадали ніде.
А мені сподобалася дискотека і, і вожаки, як і вожаті. Ну, була дискотека, ми малювали на вулиці, на цьому, на папері або як нього там по-іншому. Табор мені дуже сподобався. Подякувати іменно вчителям і вожакам, а вони це все організували.
Ми були в таборі вожатими, і наше завдання було доглядати за дітьми і якось їх розважати, навчати, щоб їм не було якось так скучно.
Навчати. Те, що діти взагалі дуже, ну, слухняні, вони дуже цікаві діти, вони слухалися і їм, ну, ми робили все, що їм сподобалося.
Ну, мені сподобалось все. Діти слухняні, слухаються нас. Було весело, було багато конкурсів, різних змагань.
Все сподобалось, були класні моменти, там, де було по-справжньому весело, класно.
Я б хотіла подякувати Збройним силам України, тому що завдяки ним ми можемо просто так ходити, ну, з дітьми гулятися, діти можуть просто гулятися і, ну, радуватися життю.
Так, теж хочеться подякувати Збройним силам України, тому що якщо б не вони, ми б не змогли цього всього зробити, тому дуже сильно дякуємо.
В ході роботи таборів діти мали змогу відвідати кінотеатр, відділ поліції, пожежну частину, бібліотеки, музеї та інші заклади.
На території гімназії номер сім був проведений табір під назвою «Шалена черепаха», який охоплював вісімдесят три дитини. Діти від першого класу до четвертого класу. Також були залучені вожаті. Це дівчата з восьмих класів, які безпосередньо кожного дня були у загонах і працювали з дітками. Найбільше нам вдалося, це, напевно, наш талісман «Шалена черепаха», яка кожного дня разом з дітками активно та весело проводила час. Дітки були всі задоволені, всі два тижні пройшли на позитивній ноті. Кожного дня були різні завдання, цікаві, і це були і квести, і інтерактивні ігри, і свята. Кожен день діти йшли до нас із задоволенням. Дуже велику подяку хочу висловити своїм колегам, які активно підключилися до роботи. Кожен день ми створювали нові свята, нових казкових героїв. Звичайно, роботу своїх колег і свою оцінюю на високий рівень, тому що робота була проведена не маленька, колосальна. Діти кожного дня приходили із задоволенням і не хотіли уходити.
Враження неперевершені, тому що ми в цьому таборі, можна сказати, що свої, напевно, такі дитячі мрії здійснюємо, одягаємо на себе костюми, і для нас це взагалі не важко, а навіть е, приносить велике задоволення.
Весело, креативно, цікаво, кожен день щось новеньке.
Да.
Ну, не, не сумуємо. Все дуже подобається.
Ну і враж... Діти задоволені, а це в наш час дуже важливо, їхні позитивні емоції.
Да. Ми хочемо подякувати своїм керівникам, Олена Іванівна, за те, що ви з нами. Завжди нам допомагаєте і порадою, і присутністю, і добрим, е, добрим словом.
Нашим неперевершеним діткам, які завжди приходили з радістю, незважаючи ні на що.
Руки з карманів.